З дитинства навколо мене історія збереження пам'яті про бабусю. І один з перших дитячих спогадів – це вечір її пам'яті, перший вже в незалежній Україні. Це постійна відповідальність дитинства, тому що мене постійно порівнюють з бабусею. І колись це такі просто добрі порівняння, що ти схожа там обличчям, чи там “о, ти теж художниця”. Але дуже часто це більше схоже на такий тиск суспільства чи тиск родини, що ти як онука маєш відповідати, чи маєш щось робити, чи маєш, ну, принаймні тягнутися, можливо, до якоїсь планки, а планка, насправді, зараз я усвідомлюю, дуже висока. І е, зараз, коли я вже два роки займаюся фондом і таким вже офіційним на папері збереженням пам'яті про Аллу Горську, е, я нарешті відчуваю, що я наче відповідаю очікуванням. Але чи це своїм очікуванням, чи очікуванням суспільства, не знаю.